Вас вітає рій «Нащадки козаків» Золотівського ліцею № 5 Гірської міської територіальної громади Сєвєродонецького району Луганської області.
Ми нащадки козаків, ми гордість України. Зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Наше гасло: в нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
З часів далеких відгомін іде про мужність, славу, відголоски бою. Наш прапор житнім золотом цвіте, він – символ нашого рою.
Хоругва сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю, і з ним ми здобудем все, що є для нас святим, і нас із ним нікому не скорити.
Ми діти України, ми спадкоємці історичних традицій, ми славні нащадки давнього козацького роду, що проживали на квітучих землях Луганщини.
Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно, тому і захопилися грою, що зветься гордо «Соколом Джурою». Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава! Слава Україні!
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, грохотить над світом люта битва за твоє життя, за твої права.
В Україні війна, тривожна пора, хай кожен збагне себе безліч справ. Все треба робити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми, нескорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч о пліч, йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.